Сьогодні ми будемо обробляти нашу розсаду шляхом оприскування по листю препаратом ЕкоДар. Для того, щоб приготувати даний препарат, нам потрібно дозування 2,5 мл на 1 літру води, бажано кімнатної температури. Спочатку ми весь вміст нашої пляшки добре збовтуємо, щоб препарат повністю розмішався. Після цього беремо, відміряємо або спеціальною такою якоюсь ємкістю, де є позначки, або шприцом відміряємо 2,5 мл нашого препарату. Ось так. І виливаємо воду, перемішуємо, бажано, щоб десь хвилинку препарат настоявся. Після цього ми його будемо виливати в наш оприскувач, пульверизатор і обробляти по листю розсаду. Ми препарат наш перелили, він вже готовий до обробки і будемо оприскувати. Ретельно оприскуємо, щоб рослинки максимум були зволожені. І це буде максимальний ефект. Також ми паралельно з цим підготували даний препарат, але вже для поливу під корінь. 5 мл на 1 літру води. Також його приготували і будемо проливати вже під корінь. Паралельно з оприскуванням. Шляхом або ось так зверху проливом нашої розсади, або, наприклад, якщо це касетна розсада, от, ми можемо її шляхом замочування в спеціальній там ємкості, де вже розведений цей препарат, і щоб рослинки наші замочилися і пролити корінь. Таким чином, паралельне оприскування по листю і під корінь підживка дасть максимальний результат для подальшого росту і розвитку наших рослин.